Христос народився, друзі! Слава нашій Україні, слава нашим героям! Сьогодні маємо неділю і вирішив записати вам це відео, яке я вже обіцяв 2 тижні тому написати. Прошу вибачення, але роботи дуже багато і не завжди вистачає часу. Отже, тема сьогоднішнього нашого відео – це буде оприскування, форсунки, швидкість. І ж найголовніше, це є норма виливу, тобто мала норма виливу 50 літрів. Ну, 100 літрів це вже не мала. І причому при використанні таких малих норм виливу, щоб ми ефективність не те, щоб втратили дії препаратів, а навпаки її збільшили. Знаєте, колись, коли я почав експериментувати із зменшенням норми робочого виливу робочої рідини, мене збивало завжди з цієї дороги ось цих 200 літрів, що пропонують нам фірми-виробники препаратів ЗЗРів. Ну, чому 200 літрів? Чому не 300, не 100? Ну, от чому вони, фірми, не рекомендують використовувати 200 літрів? А я вам зараз розкажу. Розумієте, при 200 літрах на гектар це є, як би вам сказати, така золота середина. Тобто знівелювати незнаннями людини, яка вносить ці препарати. Тобто, що я маю на увазі? Не брати до уваги, яка в тебе вологість ґрунту, бо, не перепрошую, вологість повітря, яка в тебе температура, з якою швидкістю ти маєш рухатися, які, як би це правильно сказати, які бур'яни, на які бур'яни тобі потрібно спрацювати, чи в тебе є роса, чи в тебе немає роси. А навіть, ну, що стосується роси, то просто сказати, якщо роса на полі, то краще не показуватись там на тім полі. І ми все це розберемо.
Я використовую особисто вже, ну, з року в рік це 100 літрів. Це ґрунтові схеми, це інсектицид, це фунгіцид, це гербіцид. Ну, 100%. І минулого року я перейшов на 50 літрів на гектар. І я вам скажу, ефективність не знизилась, а навіть стала, на мою думку, препарати стали краще працювати. Чим я можу це пояснити? Тому що наша вода не є чистою, ідеально чистою. Вона має в собі різні домішки крейди, там вапняки всякі, там різні pH, там мул. Ну, там можна, як би сказати, до показників якості води для оприскування є дуже і дуже-дуже багато. Я одного разу, коли був в Німеччині, в одного фермера німецького, то в нього зроблена система очистки стічних вод. Тобто він всі дощові води з дахів, з подвір'їв, з всього лапає. У нього під землею є такі великі резервуари, відстійники, і він цю воду фільтрує, спочатку забирає сміття брудне, потім всякі мули, піски, і тоді має ідеально чисту воду, так як це в нього виходить як дистильована вода, тому що це дощова. І ось та сама ситуація в нас. Коли ми беремо нашу гектарну норму препарату на 1 гектар і розчиняємо її в 200 літрах води, де в нас є лужність велика, де в нас є багато там крейди, мулу, і всі ці додаткові сполуки, вони зв'язуються із нашим препаратом. І тим самим вони понижають якість цього препарату. Це, ну, я більше ніж впевнений, що кожен міг переконатися, і YouTube гримить про це, що дуже видно це на гліфосатах, на раундапах. Коли люди зменшують норму виливу, раундап краще працює. А працює він за рахунок того, що немає менше в одній гектарній нормі робочої рідини от всіх цих домішок, непотрібних домішок, які знаходяться в нас в воді.
Так, звісно, є на сьогоднішній час на ринку кондиціонери, підкислювачі, пом'якшувачі, там різні ад'юванти. Ну, препаратів в портфоліо кожна фірма має. Ну, але за них треба платити. Тобто, сумуємо. Або ми зменшуємо норму витрати робочої рідини і забуваємо про ці ад'юванти, або ми ну, не хочемо аналізувати, що ми робимо, як ми робимо і для чого ми робимо. Лиємо 200 літрів води, лиємо всі ці кондиціонери, робимо бакові суміші і працюємо. <laughs> Ну, звісно, це моя думка, це мої погляди. Ви можете погодитись, можете заперечити, можете написати коментар і виразити свою думку. Отже, продовжуємо далі. Перший плюс від малої норми виливу води. Другий, не менш важливий, це є продуктивність. Тобто, ну, що лити 200 літрів на гектар, а що лити 50 літрів на гектар. Беремо середню статистичну бочку, яка має 2 тони, об'ємом 2 тони, 2000 літрів, і ми можемо закрити 40 гектарів площі однією заправкою. Це, ну, досить і досить суттєво. Це ми знімаємо затрати на доставку води, знімаємо втрати по продуктивності, так як кожна заправка оприскувача триває як мінімум півгодини, тому що препарати, вода, шланги, розмотай, замотай, прокачай, перемішай, якісно причому перемішай. І тому по часі ми теж економимо. Але от стоїть питання, як і коли працювати з такою низькою нормою, щоб не втратити ефективності. Тепер, що я беру до уваги при проведенні оприскування полів із такою малою нормою робочого виливу? В першу чергу це розпилювачі.
Розумієте, є багато дуже розпилювачів, є багато фірм, але я не буду конкретизувати жодної і не буду казати, які подобаються мені, які мені не подобаються. Я буду загально, абстрактно. Якщо ви зрозумієте суть, то ви собі підберете самі ці форсунки, не дивлячись на ту чи іншу фірму. Звісно, кожна фірма має, ну, свою якість, свою надійність, бо таке, як розпилювач оприскувача, повірте, він повинен бути надійним. Бо ми візуально не зможемо проконтролювати вилив його робочої рідини через нього, якість розпилення без спеціального додаткового обладнання. Ми можемо проконтролювати вилив робочої рідини, тобто ми там поставили 50 літрів на гектар, і це нам воно, комп'ютер буде показувати. Але скільки кожна форсунка виливає, як розпилює, чи вона лиє, чи вона, яку вона дисперсію робить, нам не покаже жодний прилад, тільки спеціальні колби. Ну, звісно, я їх примітивно роблю. Перед сезоном пробую. Ну, як будемо розконсервовувати оприскувач, я вам покажу, як це я роблю і як я провіряю вилив кожної форсунки оприскувача. Отже, форсунки. Для малого виливу потрібно тільки інжекторні форсунки. Все, крапка. Ніякі центробіжні, ну, за центробіжні це взагалі окрема історія. Не знаю, можливо, комусь вони і подобаються. Но для мене центробіжні форсунки взагалі несумісні із використанням на полі. <laughs> Ну, так скажу. По-перше, що стосується центробіжних розпилювачів. Це є конус. Це не, ну, розпилення відбувається ось таким конусом. Якщо ми піднімаємо штангу вище, як там, пів метра, метр, скільки завод-виробник рекомендує проводити оприскування на якій висоті, що в нас виходить? У нас цей конус видовжується, робиться більшого діаметра. І от коли два конуси перекриваються в основі, виходить обтікання. Тобто вони б'ють, ну от ви розумієте, конус, об'ємна фігура, якщо їх два наложити, то це вийде стікання робочого розчину. Тобто, коли ми використовуємо малі норми, а центробіжні вихрові розпилювачі тільки на малих нормах працюють, У нас можуть бути підпали, бо там буде концентрація робочого розчину. Другий момент. Вихрові форсунки створюють дуже велику кількість аерозолю. Тобто, а що таке аерозоль? Це надзвичайно дрібненька краплина роси, рідини. От всі, коли ви літом їхали, подивитесь на горизонт, горизонт пливе. Ось так рухаються потоки повітря. Та як пара випаровується і вона піднімається вверх. Ось коли ми створюємо такий аерозоль, то це коли у нас мала вологість повітря, цей аерозоль просто випарується. І він не впаде ні на землю, ні не підніметься вверх. А коли в нас вологість низька, але цього аерозолю дуже багато, то ми можемо одержати ефект просто зависання цього аерозолю. Тобто, ну, як би вам пояснити, повітря завжди рухається. І завжди рухається від холодного до гарячого. Тобто тепле повітря завжди піднімається вверх, а холодне опускається вниз. Коли у нас земля, наприклад, покрита ну, вже рослиною нашою, покривом, чи це рослинний, чи це пожнивний, вона не завжди прогрівається одинаково і не завжди. Ну, одним словом, тако, давайте підсумуємо. Аеродинаміка руху повітря. І ви розгляньте, поцікавтеся і побачите рухи повітря, і аерозольна ця складова, ця крапля, вона просто може не опуститися на рослину, на цю поверхню, яку нам потрібно. Третє. Чому не центробіжний, не вихровий розпилювач? Тому що в нього надзвичайно мала і легка крапля, яка просто несеться вітром, ну, або навіть його відсутністю цього вітру, але от ціленапрямленого доставляння робочої рідини, тобто нашого препарату до робочої поверхні рослини, дуже важко, дуже важко добитися.
Так, ну це, звісно, моя думка. Можливо, люди працюють і вміють працювати, і знають, коли і як працювати. І щоб не підпалювати ні сусідам, ні не втрачати своєї ефективності, звісно, їх це влаштовує, і я нічого не маю проти. Це, ще раз скажу, це моя думка. Отже, інжектори. Тільки інжектори. Чому? Бо інжектор, він створює такі краплі в вигляді куль, які всередині заповнені повітрям. І ця куля, коли попадає на робочу поверхню, на листок, вона ще розбивається і частково розбризкується, тим самим збільшує площу покривання. Я особисто користуюся короткими інжекторами, двохфакельні і однофакельні, жовтого і зеленого кольору. Ну, у мене оприскувач самохідний, робоча швидкість від 15 до 25, в залежності від того, на чому я працюю, від розміру ділянок, від багатьох факторів, від географії поля. Тому в мене коливається ця швидкість, і тому я користуюся двома кольорами розпилювачів. Тепер, чому однофакельні і двохфакельні розпилювачі? Якщо ми працюємо на злакових бур'янах, на злакових рослинах, тобто пшениці, і нам потрібно пробити наш препарат чим понижче вниз, цей травостій, нам обов'язково потрібні однофакельні розпилювачі. Тобто ми маємо травостій, і нам потрібно його зверху пробити вниз. Чи це інсектицид, чи це грамініцид, чи це навіть будь-який гербіцид, який ми працюємо вже на пізних фазах по пшениці, і нам треба пробити травостій вниз, це обов'язково має бути однофакельний інжектор. Скажу вам інакше, навіть якщо у нас трошки більший вітер, але нам потрібно зробити обробку, то однофакельний інжектор буде, ну, краще працювати, ніж двохфакельний при більшому вітрі. Двохфакельні розпилювачі потрібні Навіть ще вам скажу так, двохфакельних є два види. Із рівномірним кутом розпилення факела, тобто що вперед, що назад. І з, якщо не помиляюся, 30 градусів вперед і 75 вниз. Навіть не назад, а вниз. Оці інжектора використовуються для великої швидкості обробки. Тобто цей, що йде 30 градусів вперед, він працює на те, щоб ну, майже пробити вниз, але ще за рахунок швидкості повітря його він працює як однофакельний інжектор. А цей, що 70 градусів, то він працює просто на покривання всієї площини. От якщо ми працюємо по дводольним бур'янам, якщо ми працюємо фунгіцидом по колосу, якщо ми працюємо фунгіцидом чи інсектицидом по квітці, ріпаку, нам потрібно змочити поверхню і зверху, і знизу, і збоку. От оце якраз двохфакельний розпилювач, але він вже теж слабенький до вітру. Якщо порівняти, особливо якщо ви маєте маленькі ділянки, які межують із сусідніми ділянками, то двохфакельні інжектора, ну, я не використовую, я вже тільки працюю на однофакельних інжекторах, так як я мав гіркий досвід, де я, ну, підпалив людям. Кломазон, звісно, він летючий, і він частково попідпалював був сусідні пшениці, ячмені. Хоча рослина відійшла, відновилася, але, знаєте, неприємно. Краще вже би собі шкоду якусь зробив, ніж зробив комусь, і потім ой, на тебе валять всі, як би сказати, всі провини, чи підживили, чи не підживили, але не вродило, бо ти спалив. Тому я до цього ставлюся серйозно, я думаю, що і кожен так же ж само. Так, що б я ще хотів вам сказати? Отже, давайте підсумуємо. І зараз, можливо, і ще щось і згадається. Малий вилив. Ми, якщо... О, знаєте, що я вам ще не забув сказати? Про росу.
От всі, друзі, от як ви ставитесь до роси при обробці своїх полів ну, ЗЗРами? Тобто роса для вас друг, ворог, працюєте з росою, не працюєте по росі, ну, от бачите росу на рослині. Мені цікаво ваша думка. Бо для мене роса — це друг. Якщо я бачу, от година четверта ранку, і поле до фарів біле. Оце для мене, це я тоді, ну, навіть би 30 літрів лив на гектар, але просто <laughs> не дає в мене можливості моя техніка такі виливи робити. Але це, розумієте, це, ну, по-перше, кожна рослина має восковий наліт. Будь-яка, чи це корисна рослина, чи це рослина, ну, бур'ян, вона має захист цей або восковий наліт, або такий ворсиночний, ну, що ворсинки такі має колючки, для того, щоб захистити себе від випаровування вологи, від, <laughs> ну, я не скажу, що вона була цей захист створений для того, щоб захистити себе від гербіцидів, але, як би сказати, він досить ефективно, цей наліт, працює. І коли в нас є на полі роса, то, по-перше, восковий наліт завжди розчиняється. По-друге, в темну пору доби, коли випадає роса, рослина починає рости і найінтенсивніше споживає вологу із листка. Тобто засвоювання рідини через листкову поверхню рослиною найбільше відбувається вночі, тоді, коли є роса. Чому роса шкідлива при 200 літрів на гектар? Чому шкідлива? Бо тому що велика капля, великооб'ємна, і листок мокрий. І коли вона попадає під кутом, вона просто відбивається, вона скользить, вона не чіпляється цього листка, і дуже велика кількість є просто збігання цих капель із листкової поверхні, яку ми хочемо покрити тим чи іншим препаратом. І тому не рекомендують використовувати оприскування в нічний період, особливо коли є роса. Але роса — це є наш Друг, просто треба навчитися з нею працювати. Ну, друзі, я думаю, що відео не було дуже довге. Там ще говорити можна дуже багато про самі оприскувачі, про дотримання різних норм виливу. Навіть скажу вам про сіточки, які стоять в розпилювачах. Якщо вам буде цікаво, пишіть коментарі, я вам розкажу, чи вони потрібні і чи вони не потрібні. Чи вони нам користь приносять, чи вони нам користь не приносять. Про осідання препаратів, які дають в осад. Ну, при використанні препарату, який випадає в осад. В чому, як ми можемо цим знівелювати, що для цього треба робити. Ну, оприскування — це настільки, як нам здається, проста справа, налив води і поїхав покропив, насправді це не так. І скільки років я вже аналізую, скільки років я вже вивчаю цю тему, і я ще не можу для себе дати відповіді на всі питання. Але скажу вам так, можна зменшити норми препаратів не те, що до мінімальних норм, рекомендованих фірмою-виробником, а ще нижче. І не втратити ефективності, і що головне, не збільшити при цьому видатки. Ну, звісно, не знаю, це знову цього року буде експеримент, чи нам це вийде все зробити, але ми над цим працюємо. І от ось ці, я вам так підкажу ще на майбутнє, ось це, що я вам розказував німця, його очистка води, я хочу попробувати в себе от такий метод, і щоб водою кропити, ну, образно, природньо дистильованою. Подивимось. Отже, друзі, не забуваємо про те, що завдяки кому ми можемо з вами працювати, можемо з вами ділитися, підтримуємо наших хлопців, підтримуємо наших захисників. І хочу подякувати всім людям, які долучилися до сівача в підтримку наших хлопців, наших ЗСУ. Дуже вам дякую. Назбирали ми, якщо не помиляюся, 15 тисяч гривень.
Звісно, я ще потім, наша Юля, керівник будинку культури, вона робить в Фейсбуці такі ну, репости, де вона вказує, хто скільки пожертвував, хто скільки, хто як долучився і на що головне ці кошти пішли. І я ці скріншоти вам обов'язково перекину. Дякую за те, що ви долучилися до посіванки в підтримку ЗСУ. І ми, в свою чергу, також від себе долучилися. І закликаю я всіх нас працювати не тільки на полі, але і працювати для того, щоб наша ненька Україна залишилась і ми могли працювати на своїй Богом даній землі. Друзі, слава Україні! Мирного всім неба! І Україна обов'язково переможе!